Як ви вважаєте, чи потрібно заборонити електросамокати?
Не можу утверждати, що прям треба заборонити, так як і велосипедісти. Вони так само їдуть. І у нас в Борисполі немає цих спеціальних доріжок типу, для них. І виходить, що теж йдеш і мусиш дивитися і туди-сюди, щоб тебе не збили, чи ти там не збив когось, бо хтось може на швидкості йде, а ти йдеш там з дітьми, <laughs> з коляскою.
Ну так, розумію.
От.
Ну як вони вигідні людям, то потрібно їм дотримуватись всіх правил, щоб було все добре і навколишнім, і самому тому, хто у руля, будемо так казати.
Електросамокати? Можливо, так. Да.
Чому?
Ну, просто багато їдуть на них, навіть три чоловіка одночасно. І багато хто, ну, нарушує правила дорожнього руху.
Тому що ми всі правила руху знаємо як дорожні, так і пішохідні. І я вважаю, що дітки повинні розвиватися. Є це відділи освіти, які можна запропонувати, виступити ініціатором і це все здвинути. Ну, вибачте, молодіжі потрібно давати розвиватися, а не вертатися нам непонятно до чого. А в школах просто додатково вести. Змогли вести військову підготовку? Змогли. Змогли вести ОБЖ? Звели. Ну чого це не можна доручити до якогось предмета? Та люди добрі. Ну це ж. Ну, звісно.
Я вважаю, що ні, тому що іноді потрібно і повідпочивати.
Ти катаєшся на самокатах?
Так.
На електро?
Ні.
На звичайному?
Да. Я дуже обережно хочу.
Ти звертаєш увагу на пішоходів?
Так.